Інколи в своїх соцмережах ви досі продовжуєте е, сторіс публікувати російською мовою, інколи в прямих ефірах говорите російською мовою. Чому ви продовжуєте це робити і чи ви вважаєте, що це нормально зараз?
Да, це нормально зараз, тому що я поважаю е, людей, які е, вивчають українську мову, їм важко. І зараз мої дітки також е, спілкуються двома мовами і допомагають тим діткам, які переселенці, які приїхали з окупованих територій, які навіть ніколи не розмовляли українською. Дітки розмовляють російською мовою. Мої діти також їх підтримують, і потрохи вони вивчають українську мову, тому що вони перейшли в україномовну школу. Я це роблю, тому що я поважаю людей, які приїхали і можуть спиратися на своїх е, артистів, які, яких вони також підтримували. Вони мають паспорт України, вони громадяни України. І всі ми до цього прийдемо. Я не володіла українською мовою чотирнадцятого року взагалі. Якщо передивитися мої інтерв'ю, я навіть двох слов не могла зв'язати. Але мене ніхто не цькував, мене підтримували. І те ж саме.